Всім привіт, друзі! Ви на каналі Puppy Dreamers. Сьогодні я вам розповім дуже класні ідеї подарунків. Ну що, поїхали? Вони досить недорогі і тому підійдуть під гаманець кожному. Перша ідея подарунків — це фігурки. Вони можуть бути як і аніме, як фінкоп, так і з улюблених мультфільмів. Їх зараз дуже багато, тому обирайте на свій смак. Друга ідея — це книжки. Їх дуже багато, як і геймер, так і звичайних, е, з різними фантастиками, е, казки, я не знаю, їх дуже багато, тому теж як варіант можете придбати. Тим паче вони зараз не дуже дорогі. Третя ідея — це постери. Вони зараз дуже популярні і їх дуже багато на будь-який вибір і смак. І вони підходять як декорація для дому, тому класний подарунок. Четверта ідея — це смаколики, батончики, солодощі. Дуже класно, і я такого подарунку явно би не відмовилась. І можете подарувати як букет з кіндером, як просто подарунок, коробка, всередині якої багато батончиків, солодощів і так далі. Тому можете вибирати на свій смак. П'ята ідея. Це може бути як пакунок художника, подарунок художника, всередині якого можуть бути олівці, скетчі і так далі. І зараз для художника дуже багато, наприклад, холсти, фарби і все інше. Шоста цікава ідея. Ви можете зробити альбом, всередині якого будуть ваші е, згадки, наприклад, фотографії, можете оформити наклейками, там, е, підписати цю дату і подарувати. Я гадаю, це буде цікаво і дуже приємно вашому другу, що ви, ви храните усі спогади і подаруєте йому. Сьома ідея. Ви можете підготуватися трохи раніше дня народження чи якогось свята і запитати, що хотів ваш іменинник, і купити все і подарувати. Ось, наприклад, одне із наших відео ми готували подарунок нашій подрузі, яка хотіла колонку. Ми її подарували, і вона була дуже щаслива, тому що вона його хотіла. Восьма дуже креативна ідея. Ви можете, якщо ви гарно вмієте пекти смачно, то ви можете спекти тортика і подарувати. Ну і не забуваємо про креативні подарунки, тому дев'ята ідея буде саме зробити щось своїми руками. Е, сплести якусь фігурку, може е, аксесуар своїми руками, з резинок, там, не знаю, дуже багато різних матеріалів, зроблені власноруч, буде дуже приємно. І остання десята ідея — це букет. Він підходить більше для дівчаток. Букет може бути як із квітів, так і з смаколиків, а для хлопців більше підійде по їхньому інтересу. Ось відео підходить і до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. І можете поставити вподобайку і підписатись, мені буде дуже приємно. Всім па-па!